До катастрофічного сценарію в економіці готуються в Росії. У тамтешньому уряді оновили прогноз на найближчі роки. Рецесія до дві тисячі сімнадцятого року, долар дорожчий від сімдесяти п'яти рублів, обвал реальних доходів населення. Усе це очікує Росію, якщо барель нафти коштуватиме не більше за сорок доларів. Такий прогноз з'явився на тлі різкого падіння російської валюти. Позавчора, званого чорного понеділка, за долар давали понад сімдесят один рубль. Через девальвацію росіяни кинулись витрачати гроші.
Число интернет-заказов за семь дней к понедельнику выросло на семьдесят процентов.
Скуповують електроніку, побутову техніку і товари для офісу.
В интернете спрос начал расти два месяца назад.
Нафта, від якої так залежить російська валюта, здешевшала до сорока трьох доларів.
Там отчасти это связывают с промо-акциями. Ритейлеры отмечают, лучше всего всплеск продаж в секторе пришелся на декабрь.
І за багатьма прогнозами це не межа.
Тогда в ожидании роста цен с Нового года москвичи
El petróleo se nos vino a treinta y cinco.
Я вважаю, що ціна на нафту сягне тридцяти доларів або навіть впаде нижче.
Yo creo que va a llegar a treinta o va a bajar más.
Тим часом світову економіку штовхає донизу Китай. Тамтешні акції знову дешевшають на тлі шанхайської біржі скрізь мінуси і низхідні графіки. Цього тижня провідний індекс Піднебесної знизився на шістнадцять відсотків. Сьогодні падіння сповільнилося, але тривало. Відчули тенденцію і західні біржі. Напередодні в мінусах закрились американські ринки.